Всім привіт, друзі! Ви на каналі BanderDOG. І сьогодні ми поговоримо про те, як навчити вашого собаку лежати так, щоб кожен перехожий захотів прилягти поруч. Поставте цьому відео ваш козацький лайк, в коментарях обов'язково напишіть, на яку ще команду зняти туторіал. Не забудьте підписатись та клацнути на дзвіночок, щоб не пропускати якісний український контент. Спершу невеличкий нюанс перед початком навчання. Не всі породи та не всі собаки легко вчать цю команду в однакових умовах. Що я маю на увазі? Дощ, сніг, холод та сирість на вулиці часто є дуже некомфортними подразниками для деяких хвостиків. Далеко не кожен собака без будь-яких сумнівів зробить ось так. Тобто команду лежати найкраще вчити вдома на якомусь комфортному покритті типу килима. Так ваше заняття буде проходити в рази завзятіше та собачка буде вчитись охочіше. Але так як Баді доволі невибагливий звір, ми покажемо весь процес навчання на вулиці. Крок перший. Вивчаємо навик собаки лягати. Тут є два способи зі своїми нюансами. Ви можете вчити собаку лягати з позиції стоячи або з позиції сидячи. Отже, з позиції стоячи, ви починаєте водити собаку за рукою із захованими смаколиками. В певний зручний момент ви опускаєте руку до землі так, щоб собака ліг або хоча б припав передніми лапами та грудьми до землі. В такому випадку ви можете трішки допомогти йому покласти дупу. Якщо ж ви вже навчили свого собаку сидіти, то можете спробувати вкласти собаку з позиції сидячи. Спершу садите песика перед собою, приставляєте руку з ласощами до мордочки, щоб собака занюхав та почав добувати корм, а ви в цей момент опускаєте руку до землі. Але в цьому методі є також свої нюанси. Часто замість того, щоб лягати, хвостик може підходити вперед чи відходити назад. Слідкуйте за рухами вашого хвостика та шукайте оптимальну позицію вашої руки, щоб змусити його саме лягти, а не виконувати інші дії. Отже, це вам два ключових методи, як навчити собаку лягати. Оберіть той, який зручніший вам та який, звісно, більш зрозумілий саме вашому хвостику. Важливо, як тільки собака приліг, ви одразу ж видаєте порцію смаколиків і тренуєтесь до тих пір, поки виконання не буде чітким та швидким. Наступне – це ми зв'язуємо звуковий сигнал та навичку лягати. Тобто в момент того, як ви опускаєте руку, ви чітко промовляєте команду «лежати». І також тренуєтесь так максимально багато разів, щоразу підкріплюючи правильне виконання смаколиком та похвалою.
Лежати. Так.
Після того, як ви достатньо відпрацювали цю вправу, ви збільшуєте відстань між вашою рукою та землею. Тобто ви тренуєтесь так, як і тренувались, але руку вже опускаєте не до самої землі, а трішки вище. З часом ваша рука вже не буде опускатись до землі, а залишиться лише сам жест, який сигналізуватиме собаці, що потрібно лягти.
Коли ваш хвостик вже буде легко виконувати команду з голосовим сигналом та за допомогою жесту, ви можете додати тренування на відстані. Ставите собаку на підвищення або перед бар'єром, стаєте впритул перед ним та кілька разів відпрацьовуєте команду. Тоді відступаєте від улюбленця на один крок, даєте команду лежати і, увага, жест ви даєте більш зрозумілий, ніж в попередніх відпрацюваннях, тобто опустіть руку понижче, даючи хвостику підказку. Доведіть до ідеалу виконання команди на відстані один метр та поступово збільшуйте відстань. Та щоразу, починаючи навчання на більшій відстані, давайте більш зрозумілий жест перші кілька разів. Ну і, звісно, спробуйте потренувати команду лише голосовим сигналом, а потім лише жестом. В команді лежати є один нюанс. Собаки набагато нижчі від людей, тому щоб побачити ваше обличчя, їм часто потрібно дуже сильно задирати голову вверх. Саме тому деякі собаки, лягаючи, прагнуть одразу встати. Вирішити цю проблему ви можете присівши та додаючи невеличку паузу між власне ляганням та підкріпленням смаколиком. Але супер важливо, паузу можна додати лише тоді, коли ви ідеально відпрацювали цю команду без паузи. Тобто ви відпрацьовуєте команду спершу максимально швидко, видаючи ласощі. І лише якщо ви бачите, що собака конкретно розуміє, що від нього вимагається після сигналу лежати та чітко виконує команду, ви можете поступово додати паузу. Не забувайте щоразу, як собака лягає, підкріпляти його смаколиком та радіти, що у нього все вийшло. Команда лежати не є настільки практичною, як сидіти, але вона є необхідною для вивчення багатьох інших команд, а також просто зручною в багатьох життєвих ситуаціях. Навчаючись, пам'ятайте, що собака найкращий друг людини, тому завдання людини стати найкращим другом для собаки.
Лежати. Так. Молодець.